Е, Займався я колись трошечки бізнесом, ну і був, звичайно, в стосунках. І зараз вже як адвокат е, с- здійснюю юридичний супровід е, розлучень. Е, І сам особисто вникав е, в історії м, цих розлучень. І сучасні стосунки я можу порівняти е, з бізнесом, де є два партнери: один сумлінний, один е, е, не дуже. І цей сумлінний партнер інвестує у цей бізнес усе: час, гроші, зусилля, е, терпіння. Е, Коротше, розвиває цей проект і тягне все на своїх плечах. Інший партнер е, в цей момент просто красивий. І, і в якийсь момент цьому красивому партнеру стає скучно, і він е, каже: «М, закриваємо цей бізнес, у мене пропали почуття, я забираю свою половину». І все. Е, Такі правила тут е, вже не допоможуть ніякі пояснення, якісь логічні обґрунтування, бесіди і так далі. Е, Тому, хлопці, коли ви відкриваєте такий бізнес, просто будьте готові, що в якийсь момент е, вам прийдеться заплатити половину, а то навіть і все, за вихід вашого партнера з вашого спільного бізнесу. І я зараз не тільки про гроші. Всім гарного дня!